Звичка в мене була алкоголь. Да, вона в мене була тридцять років.
Звучить страшно, але найголовніше те, що Юрій говорить про це у минулому часі.
Іду після роботи, заходжу в магазин щось купити собі поїсти, бачу, що стоїть алкоголь, а чому би і ні?
Про свої взаємини з алкоголем чоловік розповідає у нещодавно створеному адаптаційному центрі. Саме тут він та ще кілька чоловіків після довгих років залежності пробують почати життя спочатку. У молодості спиртне вривається непомітно, після – третій ступінь алкогольної залежності.
Починаючи з стопочки, а чому потім ще не другу стопочку, а потім після третьої, то вже й десята може прийти.
Юрій каже, згодом дійшло до того, що він пив щодня. Порвати з алкоголем хотів неодноразово, але причинами зірватися знову ставали конфлікти на роботі та у сім'ї, стресові ситуації та невдачі. Згодом після дванадцяти років спільного життя від Юрія пішла кохана.
Нерозуміння з моєї сторони, завжди це випивання забагато, ну і дружина від мене пішла.
Нині вже три роки, як чоловік не вживає. Це відчуття, каже, йому подобається. Замість чарки вранці у нього зарядка, обливання холодною водою та читання Біблії.
Ти бачиш життя зовсім з другої сторони. Якщо б не війна в цей час, життя було б прекрасно.
Лікування у наркодиспансері та реабілітаційному центрі допомогли вибратися із залежностей і тридцятидворічному Максиму. Чоловік каже, що у нього було все для благополучного та успішного життя, допоки не зв'язався з автоматами.
Дожився до такого, що вже почав з дому і золото виносити, і кошти, і красти.
Через те, що програвав, почав вживати наркотики та алкоголь. Найгірше, каже Максим, що від шкідливих звичок отримував задоволення. А як тільки переставав, починалася ломка та приступи епілепсії. Одного разу сталася навіть кома.
Коли я похмелюся, ну це мені потрібно було ну, е, до пляшки горілки випити, це щоб в мене е, перетр-, ну, перестали труситися руки і щоб я перестав переживати за те, що, що мене може кинути. Це насправді п'ять років день в день, це ну, день в день літра горілки, це дуже багато. Це, це можливо, навіть літра, це ще я мало сказав, можливо, там і більші дози були. Тобто зранку до вечора.
Свого часу чоловік хотів покінчити життя самогубством, адже батькам приносив страждання, а справжні друзі відвернулися.
На реабілітаційному центрі я позбувся залежності від алкоголю, від ігроманії, від наркотиків, від наркозалежності, навіть від паління. Знаєте, зараз на даний момент от в мене є плани, я зараз маю чудову роботу, маю чудових друзів, велику сім'ю і ну, життя прекрасне насправді.
Ігор також був залежним. Півтора року тому думав, що кращого життя у нього вже не буде. Через наркотики та алкоголь він втратив усе, що було йому дорогим.
У мене була дружина, син, робота чудова, друзі, повага.
Шкідливим звичкам, каже Ігор, він присвятив добру частину свого життя.
Мені все було байдуже.
Дитина, там, мама, рідні. Мені все було байдуже, мені навіть було байдуже, що буде зі мною особисто. Я пам'ятав, що в мене бутилка горілки зас- захована вдома і попереду свята.
Із залежністю чоловік намагався боротися сам, але жодна спроба не увінчалася успіхом.
двадцять чотири рази лікувався в наркодиспансері, три рази кодувався, ну, результату було ноль. Їздив по так званим бабкам, результат той самий був.
Після лікування у наркодиспансері Ігор погодився поїхати у реабілітаційний центр, що у селі Підгороднє на Ковельщині. Там, каже, знайшов істину. Нині він не вживає наркотиків та алкоголю і навіть не матюкається. Успіхам кожного радіє Олег Рабочаускас. Він вже багато років допомагає людям вибратися із алкогольного полону.
Люди проходять реабілітацію залежно від його соціального падіння, від глибини соціального падіння. Одній людині, ну, вистачає біля трьох місяців, ну, то, мабуть, мінімальний такий срок. А інші люди проходять дев'ять місяців.
Сам центр, де проходили лікування усі троє наших героїв, працює вже двадцять років. Це приватне обійстя з городом, худобою та лісом поруч. Усе добровільно. Піти звідти можна у будь-який момент. Реабілітація там відбувається на психологічній та біблійній основі. Конфесія не так важлива, головне – спілкування з Богом.
Людина або розвивається, йде розвиток, якщо розвиток зупиняється, є якийсь невеликий період, от, і якщо цей період перевищує, починається процес, ну, зворотній, да, якогось певного регресу.
Одна з найбільших проблем тих, хто пройшов курс реабілітації – страх повернутися у попереднє життя. Адже друзі, з якими зустрічалися за чаркою, нікуди не зникають. Ба більше, навколо багато спокус, які так і манять випити чи вколотися. Центр адаптації у Луцьку має стати проміжною ланкою між реабілітацією та поверненням у соціум.
Вони спілкуються тут серед своїх, вони обмежені від тих старих друзів, вони ходять на роботу, вони вчасно мають повертатися. Да, тут є якась певна дисципліна, до чогось зобов'язує, ну, але ми вважаємо, це нічого, нічого страшного. Гуртожиток, ну, колись теж там до десятої закривали, якщо людина не поверталась вчасно.
Крім того, чоловіки відвідують Фрідом кафе, де діляться своїми успіхами та поразками. До слова, прийти туди може будь-хто на будь-якому етапі боротьби з алкоголізмом. І не лише залежні, а й члени їхніх сімей, які також страждають та отримують психологічні травми. Тож головна мета усіх цих справ, каже Олег Рабочаускас, допомогти людям повернутися до нормального життя і стати повноцінними членами суспільства. Тож, якщо вам або комусь з ваших рідних чи знайомих потрібна така допомога, телефонуйте за номером нуль п'ятдесят п'ятдесят один тридцять вісім сімсот п'ять. Марія Вавринюк, Василь Мерещук, дванадцятий канал.